Вітаю вас, любі діти, шановні батьки і колеги. Сьогодні у нас комбіноване заняття з ознайомлення природою і розвитку зв'язного мовлення, яке називається «Прийшла весна-красна». Дітки, вже скоро ми попрощаємось з холодною і сніжною зимою. І після зими настає весна, коли прокидається вся природа, а допомагають весні брати місяці. Три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, дітки, це весняні місяці, березень, квітень та травень. Дітки, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Тоді давайте ми з вами допоможемо весні вступити у свої права. І ми спробуємо скласти віршик про красуню весну. Я буду починати рядочки, а ви підбирати риму, закінчувати ці рядки. Ну що ж, приготувалися? Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, правильно, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг летить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Молодці, дітки! Навесні день стає довшим, а ніч коротша. Навесні сонечко піднімається вище, промені дають більше тепла та світла, а сонечко розтопило кригу, обігріло землю і почало пробуджувати природу. А зараз ми з вами вивчимо чистомовку про весну. Приготувалися? Я кажу, а ви за мною повторюйте. Са, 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 вже прийшла весна.
Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Молодці, дітки! Навесні з'являються весняні квіти. Крокуси, підсніжники, проліски, тюльпани, нарциси, кульбаби і конвалії. Подивіться, будь ласка, на весняні квіти та запам'ятайте їх. І так ще раз повторимо. Підсніжники, крокуси, нарциси, кульбабки, тюльпани та проліски. Молодці, дітки! А зараз ми з вами пограємо в гру, якої квітки не стало. Будьте, будь ласка, уважні. Якої квітки не стало? Правильно, підсніжник. Якої квітки не стало? Проліски. Якої квітки не стало? Правильно, тюльпанчиків. Молодці, дітки! А зараз ми з вами порухаємось. Руханка називається «Весна». Приготувались? Тож почали.
Завесніло все довкола, ля-ля-ля-ля-ля, зеленіє гай поле, ля-ля-ля-ля-ля, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора, веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора.
Молодці! А зараз наступна картиночка, наступна ознаки весняної природи. Зігріті сонцем та напоєні водою, прокидаються від сну дерева, починають бубнявити бруньки та з'являтися листочки. З приходом весни прокидаються і комахи, зігріті сонечком вони виповзають із затишних куточків, де спали взимку. Давайте повторимо назви комах, які ви вже знаєте. Метелик, бджола, бабка, мурашка, гусінь і комаха сонечко, да, як ви її називаєте. Навесні з теплих країв прилітають до нас перелітні птахи. Повернувшись з теплих країн, вони будують гнізда, відкладають яйця і висиджують маленьких пташенят. Здавна в Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось ми зараз з вами і спробуємо закликати пташок із теплого краю. Пташок заклика... викликаю з теплого краю. Летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки пасти корівоньки. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Знайди та назви перелітні пташку». Ми знаємо, що птахи є зимуючі і перелітні. Зимуючі залишаються зимувати взимку, да? Нікуди не відлітають. А ось перелітні пташки відлітають у теплі краї. І так, нам треба натиснути на саме перелітну пташку. Починаємо. Ластівка. Правильно, дітки, перелітна пташка. Синичка. Зимуюча пташка. Снігур. Зимуюча пташка. Шпак. Перелітна. Голуб. Зимуюча пташка. Далі наступна пташка лелека. Перелітна. Лебідь. Перелітна. Співучий соловейко. Перелітна. Та горобчик – це зимова пташечка. З приходом весни у житті тварин теж відбуваються суттєві зміни. Деякі тварини змінюють свої шубки. Зайчик міняє шубку з білої на сіру. А також і білочка навесні міняє свою сіру шубку на яскраво коричневу. Навесні у тварин народжуються дитинчата. Медведиця, ведмедиця народила нам кого? Маленьких ведмежат, а зайчиха народила маленьких, правильно, дітки, зайченят.
А зараз ми з вами розкажемо, да, яка ж вона весна. Подивимося уважно на картинку, да, що ми бачимо? Квіточки, тобто весна яка? Квітуча. Весна зелена, сонячна, лагідна і дуже привітна. Весна також світла, співуча, кольорова, веселкова і працьовита. А зараз ми з вами підведемо підсумки нашого заняття. Назвіть місяці весни. Правильно, березень, квітень і травень. Яким же стає день навесні? День навесні стає довшим, а ніч коротшою. Які весняні квіти вам запам'яталися? Крокуси, підсніжники, тюльпани та інші. А хто ж міняє навесні свою шубку? Правильно, зайченята та білочка. А які птахи повертаються навесні з теплих країв? Ластівка, соловейко, лебідь, лелека, шпаки. Молодці, дітки! Ось ми з вами і повторили всі ознаки весни. А ще ми з вами поповнили словничок новими весняними словами. Ну що ж, до нових зустріч, дітки! Бажаю вам всього найкращого. До побачення!